Туман стіною часом загуде, лютіше вітер змиє коням гриви. Тоді кільце намітиться руде, там, де пурнуло сонце в морок сивий. І знову мжичить важчає сіряк, у сон схиляє голову відлога. Та коні під горбок не йдуть ніяк, така важка, така грузька дорога. Злізаю з воза і одним плечем допомагаю коням з півгодини. Не розбереш, що по виду тече, гарячий піт чи дощові краплини. Таке безлюддя, скільки не гукай, лиш під ногами стогне мокра глина. А що як справді вся вона така, закохана в електрику країна? Синє море обгорнули тумани, в синім морі ані хвилі, ні луни, тільки тиша, мертва тиша і туман, повні тіней небезпеки і оман. Хто запевнить, що проясниться блакить, що голландець у тумані не летить, невидимий, невпійманий корабель, чорний вісник з невідшуканих пустель, де все тиша, мертва тиша й тумани, ані вітру, ані хвилі, ні луни. Є острови, яких немає на мапі, країни є незнані дотепер, що можна дні свої віддать канапі. Жив, проживав такий, то і помер, а є й такі, що до нудного скону не розуміють, хто вони такі, і книг морських перечитавши з тонну, не знають навіть назв материків. Та є у нас усіх прикмета спільна, час промине, поменшає снаги, і зможе кожен позіхнути звільна, спокійно подивившись навкруги. Цілий день якийсь непевний настрій, почуття великої утрати, дві морозом знівечені айстрі, ти садка принесла до кімнати. І коли ці напівмерлі квіти ти мені на книжку положила, я відчув, як протікавши звідти, смертний холод перебіг по жилах, і весь день гнітить мене сьогодні почуття утрати чи розлуки, і чогось думки такі холодні, і чогось такі холодні руки.